Доброго ранку, любі малята та шановні батьки! Сьогодні ми будемо з вами вчитися правильно вимовляти звуки. Для цього я буду читати чистомовку. Ви уважно слухайте і повторюйте разом зі мною. Готові? Тоді починаємо. Оді, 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 ми працюємо на городі. Ик, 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 посадимо часник. Уля, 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 виросла цибуля. Чок, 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 ось червоний бурячок. Ок, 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 і зелений огірок. Єць, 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 жовтенький перець. Ор, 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 є кругленький помідор. Та, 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 виросла капуста. Ан, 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 фіолетовий баклажан. Ква, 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 вітамінна морква. Чі, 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 це корисні овочі. Ята, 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 раді всі малята. Я сподіваюсь, моє заняття вам сподобалось. До нових зустріч, до побачення.